Ось таку зробив я собі під міндобриво до картоплесажалки.
Папа.
Кришечка. Ось так тут міндобриво. Привод, шлангочка ось така йде сюди і сипе, сипе зразу в башмак.
Папа.
Жигульовський цеп, зірочки. Тоже Жигульовський від жигульовського мотора. О.
Ту-ту.
Сипе. А що це тут мішає? Добре. Провіряв, сипе нормально. О. Забирає отлично. То есть все крутиться, все вертиться.
Гуси, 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 баба, на, гуси,
Отлично. Натяжного тут не потрібно, якби то сила йде сюди невеличка, воно тягне, тягне хорошо, в два радочки. Цепок.
гуси, на.
О, то ось таке собі приспособлення придумав. Ще не встиг покрасити. Покрашу. Ось так. Ось такі діла. Все, спасибо.